Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги представлено задачу підвищеної складності з теми 0,20 лінійні кола постійного струму. Задача полягає у тому, що при відомих однакових електрорушійних силах цих двох джерел, вони дорівнюють 10 вольтам, відомий струм І, що діє в джерелі E1. Він становить 1 ампер. В умові задачі треба знайти опори всіх резисторів, і в цьому полягає нестандартність і складність цієї задачі. Якщо при зміні полярності джерела E2, ось цього джерела, цей струм, струм І, дорівнює, зменшується у 10 разів. Зверніть увагу, що є ще один прихований фактор в цих початкових даних. Цей фактор полягає в тому, що нам відомо значення цього струму при зміні полярності. Струм зміниться у 10 разів, тобто при зміні полярності на протилежну цього джерела він становитиме 0,1 ампера. Задачу будемо розв'язувати методом еквівалентного генератора, виразивши цим методом цей струм І через параметри цієї схеми. Згідно з методом еквівалентного генератора, ми повинні розірвати в довільному місці гілку, якій визначається струм. Розриваємо ось тут її, утворюються затискачі еквівалентного генератора, відносно яких діє напруга холостого ходу. Задаємося умовним позитивним напрямом цієї напруги. Цей позитивний напрям краще вибирати за напрямом того струму, який шукається в цій гілці. Тож наверх стрілочка ця смотрить, дивиться. За другим законом Кірхгофа ми для цього контура записуємо рівняння, в яке входить невідома напруга холостого ходу. Обходимо цей контур за годинниковою стрілкою, плюс напруга холостого ходу у прямому включенні цього джерела E2, тобто як то показано тут на малюнку, плюс напруга на цьому резисторі, плюс мінус напруга на цьому резисторі на R2 і мінус E1. Зверніть увагу на два фактора. Перше, мінус E1. Не помиляйтеся, пам'ятайте, що напруга на джерелі напруги завжди направлена в протилежний бік відносно її електрорушійної сили. Другий фактор. Яким чином ми вибрали умовний позитивний напрям цих струмів IR1 та IR2? Це не просто так. Адже ми знаємо, що струми діють з точки з більшим потенціалом до точки з меншим потенціалом. Точка з більшим потенціалом, оцей плюс джерела E2, вона знаходиться зверху ось цього кола і ось цього, знизу ось цього кола. А мінус, негативний потенціал, точка, якій з'єднано R1 та R2. Саме тому струми втікають в цей вузол і витікають з цього вузла. Ось такий напрям позитивний цих струмів. З цього рівняння, яке ми склали, можна виразити напругу холостого ходу. Потрібно ще знайти струми IR1 та IR2 у прямому напрямку. Ці струми можна знайти дуже просто, адже після розриву ось цієї гілки вона вже не є гілкою, і ця точка з'єднання R1 та R2, і ця точка з'єднання R2 та R1 не є вузлами, а тобто опори резисторів R1 та R2 зверху та R2 та R1 знизу, вони можуть бути обчислені таким чином. Сума опорів R1 та R2 і сума опорів R2 та R1 зверху і знизу. Тому струм, який діє в цьому колі і в цьому колі, струми ці дорівнюватимуть один одному і дорівнюватимуть E2, це джерело, поділене на R1 та плюс R2. Підставимо знайдені струми ось у це рівняння, але врахуємо, що електрорушійні сили оцих двох джерел однакові. Тому в чисельнику цього дробу ми можемо записати замість E2 значення E1. Підставляючи в цю формулу, після нескладних перетворень ми отримаємо ось таке рівняння для напруги холостого ходу. Зверніть увагу, в цьому рівнянні є різниця у чисельнику опорів R1 та R2.
Таким же самим чином, обираючи в якості умовних позитивних струмів зворотнього напрямку в резисторі R1 та R2 зворотнє, струми, які діють від плюса до мінуса ось цього джерела, складаємо рівняння за другим законом Кірхгофа, ось воно таке. З цього рівняння визначаємо напругу холостого ходу у зворотньому напряму, ось вона така. Струми R1 зворотнє та R2 зворотнє не змінилися відносно попереднього випадку, і вони обумовлені лише тим, що резистори R1 та R2 під'єднані до джерела E2 послідовно зверху і знизу. Замінюючи E2 на E1, підставляючи ці струми у цю формулу, ми отримаємо напругу холостого ходу зворотнього напряму. Зверніть увагу на те, що в цій формулі у чисельнику різниця R2 та R1. Тепер для обох полярностей ми можемо визначити опір еквівалентного генератора. Для обох включень цей опір є одним і тим же, і цей опір ми можемо розрахувати із такої схеми. Це затискачі еквівалентного генератора, а ось ми позбулися джерел енергії E1 та E2, замінивши обидва ці джерела на їх еквівалентні опори, нульові еквівалентні опори. В цій схемі неважко побачити, що зверху R1 та R2 з'єднані між собою паралельно, R2 та R1 знизу з'єднані між собою паралельно, а обидва ці паралельні з'єднання з'єднано відносно затискачів еквівалентного генератора послідовно. Тобто еквівалентний опір еквівалентного генератора є подвоєним еквівалентним опором паралельного з'єднання R1 та R2. Нам залишилося підставити напругу холостого ходу і R-еквівалентне при прямому та при зворотньому напрямі в цю формулу, формулу еквівалентного генератора. Це в дужках напруга холостого ходу при прямому з'єднанні та при зворотньому з'єднанні, а це зворотнє відношення Одиниця поділена на R еквівалентне, і після перетворень, нескладних дуже перетворень, ми з'ясовуємо дуже дивний факт. Зверніть увагу, що у випадку прямого з'єднання струм прямого, цей струм у прямому з'єднанні визначається як E1 поділено на R1, а при зворотньому з'єднанні E1 поділено на R2. І нам залишається тільки, знаючи значення цих струмів, 1 ампер або 0,1 ампер, поділити на нього електрорушійну силу є еквівалентне і отримувати те, що опір резистора R1 становитиме 10 омів, а опір резистора R2 становить 100 омів. Задачу розв'язано. І на цьому можна було поставити крапку. Але є одне але. Звертають на себе увагу ось такі відношення, які задають струми в прямому та зворотньому напрямі. Подивіться, будь ласка, у прямому напрямі цієї електрорушійної сили E2 струм прямого напряму не залежить від опорів резистора R2, а у зворотньому він не залежить від опорів резистора R1 і визначається тільки R1 та R2 в цих двох випадках. Тому щось ми не побачили в цій схемі. В наступній нашій задачі ми, мабуть, ви звернули увагу, що це перший варіант розв'язання. В наступній нашій задачі ми зробимо досить вишукане розв'язання цієї задачі і покажемо особливості цієї схеми, яких ми не помітили в цьому розв'язанні. До нових зустрічей! Чекайте відео на ще одне розв'язання цієї задачі. Посилання на це відео ви знайдете в описі для цього відео, яке ви зараз дивитесь. В цьому описі також є посилання на сайт Путівник по каналу, за допомогою якого ви знайдете усі необхідні матеріали на нашому каналі. Ви знайдете також посилання на телеграм-канал, офіційний телеграм-канал, якому я публікую анонси нових відео та пропоную розв'язати задачу. Пропоную розв'язати задачу, яка буде розв'язана незабаром. Перевірте себе. Я дуже вдячний тим слухачам, які долучилися до підтримки каналу, перейшовши за посиланням на Монобанк в цьому відео. Я бажаю вам всього доброго, успіхів вам у навчанні. Хай вам щастить. До побачення.